І сьогодні 23 жовтня, я зараз знаходжуся фірми ELEEK, замовляю собі Pozitiff MD на 25 років, 31 жовтня буде.
Все, Віталій, пару слів.
Так, сьогодні замовив ELEEK Pozitiff MD. Це зараз вже замовлений байк, ну я просто тестую.
Давай, давай.
Поки чекати трошки буде, то я щоб на емоціях вже буде.
Як ваші враження?
Супер.
Очередні.
Вже чекаю з нетерпінням, щоб на своєму Пасаті дати жару в Бережанах, там у нас горки є серйозні.
<laughs> Все, чудесно. Так, виготовили позитив. Зараз веземо його до замовника в Бережани. У нас є свій власний ліфт, як в Call of Duty. Байк можна самому завести, якщо маєте такий бусик, то без проблем його можна самостійно завести і вчепити. Все, нікуди не дінеться. Приїхали до Віталіка, привезли йому позитивчика. Тут в нього є свій. Якась копія атома. Хтось. А де, звідки ти цю раму взяв, Віталік?
Прошу?
Звідки ти цю раму взяв? Нагадай історію.
Це десь Одеська область.
А, хтось в Одесі зварив, так?
Та-та-та. Ну там купа недоліків було, багато дороблялося.
Ні, то видно тільки по цьому, як воно зроблено.
Ну так, колесо відлітало. Не один раз. Але потім тут вже електрик мені заварив.
Ну, то причому на 60 км на годину, я наскільки пам'ятаю, так?
Трошки менше, може, десь 50.
<laughs> Але нічого тобі не було, правильно?
Ні, ні, там воно тако просто на бік його скривило і все. Не то, що воно там відлетіло, я щось дивлюся, їду, дивлюся, так пурнувся на це, думав, десь рама тріснула щось. Але нічого, нормально вроді.
Нічого, байк їздить, ви бачите.
Так, вже десь поза 5 тисяч, 5700 наїздив.
Наша БМС-ка.
Та-та, то Ярослав Турис.
Так що. Але було мало одного, взяв собі ще позитивчика.
Якраз для наших доріг, ви бачите, що тут робиться?
Та я бачу, я думав, що поки я доїду до цього, то я його не довезу.
А це ще дорога в нас тут.
І що?
Та це взагалі класно, блін, безшумно взагалі. Мій тут чути, я не знаю навіть де. Хоч і типу електро, але це, ну, вже кайф. Якраз, ну, для наших доріг.
<laughs>
Та, це махіна.
Замок чи церкви, так?
Костел може.
А, ну так.
Замок є, так, тут.
Одна з червоною, яким да.
А ви з'їжджали наліво, ти прошу?
Які краєвиди гарні.
Так, спочатку спочатку якась будівля була з червоним дахом, я не знаю, якась церква чи
На перехресті ви наліво повертали, так?
Ось такий жовтими колесами індивідуальний позитивчик.
якийсь костел, а потім була церква, здається, якась.